Того часу приходить до Ісуса прокажений. Благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, <clears throat> але піди і покажися священникові, і принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову. Так що більше не міг Ісус відкрито увійти у місто, але перебував назовні, в безлюдних місцях. І приходили до нього звідусіль. Дорогі брати і сестри, <clears throat> текст, який чуємо сьогодні, є дуже подібним. Правда, від іншого євангелиста, то було від Луки, зараз читаємо від Марка. Кілька днів тому. Тексти дуже схожі, з деякими відмінностями, і ми так достеменно, як в подібних ситуаціях, не можемо знати, чи це та сама ситуація, але описана з додатковими деталями, чи таких ситуацій було кілька. Ну, а як з вами знаємо, що Ісус багато уздоровлював, як тут пишеться, від різних хвороб і недуг. Так що може бути і перший, і другий варіант цілком, цілком. Натомість, дорогі шанувальники Божого Слова, сьогодні я би хотів, щоб ми звернули увагу дещо на інший аспект. На аспект першого читання і псалма. Але зараз ось в цей момент подивімося, просто пригадаю те, що відбулося в Євангелії. Прокажений просить, Ісус погоджується, Ісус його торкається. Таким чином Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього. Тобто, по факту, Ісус порушив запис, де було заборонено торкатися хворих на проказу. І абсолютно зрозуміло чому. Тому що можна заразитися самому, а заражений заразить наступного, буде носієм. Багато людей захворіють від прокази і помруть. І, на жаль, людство знає дуже багато різних і різних різних хвороб, коли люди заражалися одні від одних тією чи іншою болячкою і помирали. Ну, хоча б та сама болячка, про яку говорилося, ну, дуже вже багато за останні часи. Звісно, хотілося би, хотілося би повірити, що ось ні, неправда, такої болячки не було. Не було, але ось той чи інший священник, єпископ, наші знайомі, віряни, миряни повмирали. І треба сказати так, що є різні хвороби. Ось тепер знову там про якусь хворобу кажуть, хтось там захворів на цей новий вже якийсь там той грип з Китаю, чи що там воно таке. В будь-якому разі моліться за тих людей. У нас в нашій редакції є одна людина, яка захворіла на цю болячку, так що моє до вас прохання, будь ласка, помоліться, щоб наша працівниця одужала. А я вам буду вдячний, якщо ви за це помолитеся. Дякую вам. Отож, Ісус е, торкається, і так як я кілька днів тому казав, що ось цим самим дотиком Ісус справді якби заражається цією проказою, але <clears throat> справді Він бере на себе наші гріхи. Наші хвороби, наші гріхи, переймає їх на себе. Сьогодні я би хотів зазначити тільки таку одну справу. Ми насправді вже як люди, як людство, досить багато знаємо про різні хвороби, інфекції, бацили і багато-багато всього іншого. І в нашу епоху, конкретно в нашу добу, виявилося дуже багато болячок, хвороб не тільки фізичних, але також духовних, душевних або розумових. І з одного боку, можливо, те, що буквально ще зовсім недавно не було соціальних мереж, і не можна було побачити такої кількості людей з досить серйозними порушеннями ментальними. Звісно, не можна ні по інтернеті, ні по соціальних мережах, по коментарях ставити діагноз. Звісно, цього робити не можна. Але є, звісно, дуже багато певних знаків, сигналів, коли людина щось пише незв'язане, коли речі купи не тримаються, коли людина має якісь нав'язливі думки, коли Є якась ідея фікс, коли вона повторюється без перестанку, коли немає в тому логіки, послідовності, сенсу. І, на превеликий жаль, я мушу сказати, що ось таких людей в інтернеті є насправді помітно дуже-дуже багато, дуже багато. Тому, коли ми з вами молимося про здоров'я, то слід розуміти, що молимося не тільки про це фізичне здоров'я, але також про це психічне здоров'я, тому що насправді людей косить дуже серйозно. І біда насправді дуже велика. Можливо, ви не звертали на це увагу, але я якось останнім часом дивлюся і, і насправді від цього досить сумно. Думаю, причина не тільки у війні. Думаю, причина в тому, що раніше цього було непомітно. І такі люди, можливо, раніше не користувалися соціальними мережами і коментарів не писали. Просто-напросто. І думаю, що може бути біда також в цьому. Але ще раз кажу, потреба в психічному здоров'ї є величезна. Ці прояви, по яких я сказав, які можуть свідчити про, ну, наприклад, про шизофренію. Відмінностей тільки цієї хвороби є надзвичайно багато, тому, звісно, зараз, сьогодні мова не про це. Я тільки сигналізую про те, що от коли люди пишуть якісь речі, не зв'язані взагалі з темою, справою, одні з одних не виникають, коли є якісь нав'язливі думки, коли хтось там постійно про щось е, тільки одне пише, то, звісно, це може, може свідчити. Але це я тільки для прикладу. Для прикладу, щоб засигналізувати, що це здоров'я потрібне. Цей дар здоров'я фізичного і психічного насправді дуже сильно потрібний. Але підемо з вами далі. Цей чоловік очищується від жахливої фізичної хвороби, від прокази. Звісно, коли ця людина ізольована, відчувала себе відкинутою, не могла саму себе обійти, звісно, з цим були пов'язані дуже великі страждання теж і духовні, внутрішні. Не тільки ця хвороба, яка зжирала тіло, але теж ось ці всі сум'яття, відчуття покинутості, відчуття залишеності на призволяще по факту для цієї людини були величезним стражданням. І е, хотів би, щоб ми з вами глянули не тільки на ось цей фрагмент, а глянули на перше читання і псалом, тому що зверніть, будь ласка, увагу. Цей чоловік, який мав потребу, він прийшов до Ісуса і просить його, щоб цей зробив йому зараз. Якщо хочеш, можеш мене очистити. І мова не про те, що це станеться в якомусь найближчому майбутньому, а це має статися зараз, одразу, якнайшвидше.
Кожна хвилина перебування з якоюсь хворобою, ну, чи фізичною, чи психічною, для людини є джерелом багатьох страждань. Людина мучиться, терпить через це. І хотіла би цього позбавитися. І зверніть, будь ласка, увагу, що сьогоднішнє перше читання, самі його собі прочитайте, відкликається з послання до євреїв, відкликається до псалма. Якщо ви погортаєте собі на дозвіллі взагалі лист до євреїв, то ви послання до євреїв, то ви побачите, що там є, апостол Павло пише дуже багато відсилок до Старого Заповіту. Чому? Відповідь дуже проста, тому що це послання до євреїв, які Старий Заповіт знали. І тут апостол Павло намагається стати таким понтіфексом. Понтіфекс – це той, хто мости перекладає, тобто поєднує те, що було роз'єднане. Ось, є один берег, другий берег, і він прокладає міст. Міст е, Старого Заповіту, і він ось тут, розповідаючи вже про Новий Заповіт, розповідаючи про Ісуса Христа, прокладає цей міст. І е, що цікаво, що сьогодні так розставлені з такою філігранною точністю саме читання, що той псалом, який цитується в посланні до євреїв, той же самий псалом і співається між читаннями. Це дев'яносто п'ятий псалом і саме такі слова. «Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як біля Мериви. В день випробування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші. Вони випробовували мене, хоча мої діла узріли. Сорок років мене засмучував цей рід, тож я сказав, вони народ, що блукає серцем. Не пізнали вони моїх доріг, тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку». Звернімо увагу саме на це слово «сьогодні». Не знаю, чи ви звертали увагу, чи колись, можливо, звертали і вже якось призабулися, що ми в наших християнських молитвах, в двох основних християнських молитвах, які є немов би синонімом чогось вивченого на зубок, того, що пам'ятається найкраще. Це молитва «Отче наш» і молитва «Радуйся, Марія» чи «Богородице Діво». І в обидвох молитвах є схоже слово. Правда, з синонімами, не точка в точку, але все-таки це, цей синонім відповідає точно, що один, що другий, просто звучить інакше. У молитві «Отче наш» «Хліб наш насушний дай нам сьогодні», ну або там інші переклади «днесь», ну але в побутовій мові навряд чи, навряд чи хтось використовує слово «днесь», Ну, хіба що, не знаю, десь там в якихось віршах чи літературних вечорах. Ну, але от сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліба нашого щоденного дай нам повсякчас. Ще інші переклади, перекладів молитви «Отче наш» є досить багато. А далі в молитві «Радуйся, Марія», нині і в годину смерті нашої. Амінь. Тобто там сьогодні, а там нині. Сьогодні і нині – це слова синоніми, означають фактично те саме. І дивіться, що говориться так багато про ось це сьогодні. І цей псалом, який ми сьогодні читаємо, сьогодні читаємо, <laughs> я, я сам себе на думці ловлю кожен раз, коли в цій проповіді кажу слово сьогодні. Майже в кожній проповіді я кажу слово сьогодні. Сьогодні ми читаємо таке-то. Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як біля Мериви. Не сьогодні, вчора. На молитві, на молитві, на програмі «Вечірній чай» був скорочений випуск. Трошки у мене зараз сутужно з часом, багато чого не встигаю, і саме тому сьогодні про це вам ось розповідаю, що сам переживаю, бо це мене стосується передусім. А ви вже кажіть, чи вас стосується, чи ні. Отож, людина мене запитала, теж запитала не сьогодні і не вчора, запитала раніше, ну але я раз на тиждень маю програму «Вечірній чай». Людина десь там в соцмережах написала, я знайшов той коментар, його прочитав, відповів. У людини проблема, людина має панічні атаки і питається, отче, що робити? Я відправив до фахівця, звісно, кажу, що з такими проблемами краще тиждень не чекати, тому що програма раз на тиждень, а ну, якщо проблема <laughs> нагальна, треба звертатися до фахівців якомога швидше або чимдуж. Але от, власне, те, що я радив людині, це те, щоб навчитися і заспокоюватися, і подихати, і помолитися, але теж дуже важлива річ – вміти переживати ось цей момент. Я розумію, я є тут, я зараз глажу ось це дерево. Це дерево має фактуру. Так, або там людина молиться і перегортає пацьорки. Ну, у нас кажуть пацьорки, у вас як кажуть, бусинки розарію чи вервиці, так? Не знаю, у вас як кажуть, напишіть. І людина відчуває, я є зараз в цьому місці, в цьому моменті, я обдумую зараз таку-то таємницю Розарія. Я є тут, я не є десь там думками в мріях чи в своїх страхах десь там в минулому. Я є зараз тут, конкретно в цьому моменті. Я є сьогодні. Я є сьогодні. І, дорогі друзі, чому це сьогодні так часто десь там в проповідях повертається? Тому що ми постійно маємо тенденцію десь відлітати. Відлітати і переживати або не своє життя, або навіть якщо своє життя, то або минуле, або майбутнє. Але не цей момент. Але існує насправді тільки цей момент. Тільки сьогодні є. Немає вчора, немає завтра, є тільки сьогодні. Ми живемо в часі, як, як люди з вами.
І, і так, власне, намагаюся поєднати ось ці перше читання, Псалом і Євангеліє, це те, що цей чоловік, ну хоч там не прозвучало це слово, але він просить Ісуса про зцілення. І просить його тепер, чим дужче. От в цей момент зціли мене, хочу бути, хочу бути. Ісус каже, хочу. І зцілює його. Не відкладає, каже, прийди до мене з наступного тижня. На завтра прийди, подивимося, поговоримо, колись це буде пізніше. Ні. Сьогодні. І так само кожен з нас переживає свій день от тільки сьогодні, в цей момент. В цей момент я можу щось зробити добре, можу зробити щось погане, а можу відкласти зробити щось добре на завтра, і це буде дорівнювати тому самому, що я не зроблю нічого доброго, тобто зроблю щось погане. Тому що я так само не зробив того доброго, бо думаю, а я це зроблю завтра. І, друзі, нечистий нас ловить на цю уловку надзвичайно ефективно і дуже вправно. Він не каже нам, не роби того чи того. Він каже, зроби це завтра. Я, дорогі друзі, так, ну, зі соромом <laughs> великим зізнаюся, що от я себе на думці ловлю, що я багато яких речей міг би встигнути і міг би зробити набагато швидше і вчасно, і краще, якби багато яких речей робив вже сьогодні. Але якось так, ну, халепа, ну, напевно, моя халепа, не знаю, у вас є теж така сама халепа, що от кожен день є маса різних справ. Дуже багато. Як їх встигнути, я не знаю. І тому якісь справи відсуваються на завтра. Ну і теж вже казав, що з соромом, але мушу зізнатися, що відкладаються на завтра ті справи, які є важчими, за які братися хочеться найменше. Такі справи є. І тому приходить завтрашній день, але нічого ж не змінюється, тому що їх все рівно треба зробити. І тому ось вміти це переживати це сьогодні, це, ну, фактично зробити собі легше. Тому що якби я це зробив сьогодні, то завтра це було б вже вчора. <laughs> Трошки чохарда вийшла з цими днями, але я думаю, ви прекрасно розумієте, про що йдеться. Тому переживання цього сьогоднішнього і вміння взятися за це важке сьогодні, насправді це роблення собі краще, легше, простіше. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Вони сенсовні і розумні. Будь ласка, не сприймайте це на свій рахунок, коли я там казав про певні випадки. Це, це абсолютно не про вас. Це абсолютно не про вас. І дякую за те, що ділитеся якимись своїми порівняннями.
Я не бачу ваших очей. Я багатьох з вас особисто не знаю, хоча б деяких вже знаю. Е, і одна наша коментаторка написала про те, що не дуже вона ладить своїми невістками, але ну, йшла якогось там дня попри базар і купила колготки своїм невісткам. Друзі, от ви не, не можу я вам передати, як я тішуся ось такими, ось такими речами. Тому що е, наша щоденність складається ось таких колготок. <laughs> З таких от речей, тоді, коли ну, щось в нас йде, ну так, ну не дуже. Але от все рівно людина робить якийсь крок, і цей крок може розтопити лід, розтопити серце, може відсунути на сторону там якісь там, не знаю, образи, може й нічого не дати, я не знаю. Але, розумієте, ось, ну, от такі колготки, <laughs> або що-небудь інше, друзі, ну тут же ж суть не в цьому. Не люблю, як люди чіпляються до прикладів, але от цей приклад, він такий дуже такий чіткий, такий людський дуже сильно, так? Оцей приклад показує, що справді можна налагодити ці сімейні відносини. Можна навчитися, як тепер модно казати, оцього тайм-менеджменту. Можна навчитися планувати. І це все чому відбувається? Тому що Боже Слово живе, діяльне, воно діє. Воно може вплинути на наше життя. Дай Боже. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.